До дуже важливого моменту, який взагалі завдяки і владі, і нашій системі освіти, і керівникам, і часто густо нам самим діє, і діє безвідказно, безвідмовно, в тому плані, що ми самі часто густо не розуміємо, в чому ж полягають наші проблеми. Це властивість чи якість така будь-якої особистості вміти аналізувати потічний стан справ у суспільстві. Я зрозуміло сказав, ні? От є в нас суспільство, ми бачимо, що в ньому щось не так. Можна аналізувати його по-різному, що там не так, і висувати якісь причини, що це з-за того, чи це з-за того, да, причини. От, так от, зараз в нас відбувається цей аналіз, от такий от традиційний аналіз позначений. От, наприклад, коли щось в нашій державі не так, що таке держава? Це от розділи знань по державі: етнографія, історія, економіка, соціологія, культура і так далі, і так далі. І цю таблицю можна продовжувати, самі уявляєте, до безкінця. Да? З іншого боку, є рівні розгляду. Загальнодержавний, тобто в цілому вся держава, регіональний, обласний, районний, міський, квартальний, будинку, сім'ї, особистості окремої людини. Да? Тобто все дрібніше, дрібніше, дрібніше. От, і якщо ми беремося щось проаналізувати, або якась людина хоче підготувати якусь програму дій там, для створення там, чогось, чи перетворення чогось, неважливо, то, як правило, ця людина бере те, в чому вона розуміється. Економіст береться за економічні питання, ось виділено, да? Як приклад найчастіше, який у нас зустрічається. От, культурологи беруть культуру, де ось культура, лише, і навіть не всю культуру, а економісти не всю економіку, а лише ту частину, яку знають. Створюють якусь програму,
Бо йому цікаво вона.
якийсь аналіз і кажуть, от я знайшов. І з'являються потім десятки цих програм, десятки аналізів різних. І 1 грудня говорить, що це культура в нас винна. Економісти заявляють, що економіка винна, за винятком одного лише економіста, я знаю, який не заявляє про те, що економіка винна. Економіка наслідок. У нас економіка наслідок того положення, яке в нас є. От. Інші економісти говорять, що це в економіці проблема. І так далі. Так от, це ми отак от звикли робити, із-за того, що ми не маємо можливості, ніяка людина не має можливості охопити всю цю таблицю, ми з неї багато чого не бачимо і робимо, так би мовити, свій аналіз на підставі лише часткових даних. Часткових, уявляєте? І робимо висновки, що це стосується всієї держави. І ми отримуємо помилки. Що потрібно насправді робити?
Є такий аналіз, який нам не дають. В жодному інституті українському його не дають. В Гарварді почали давати за великі гроші, те, що я казав. Коли побачили, що є величезні помилки у світовій торгівлі, в даних у світовій торгівлі, зрозуміли, що потрібно щось робити. І вони в першу чергу перейшли до такого аналізу. Чим відрізняється цей аналіз від того, який був перед цим? Як ви бачите, ось синя оця от риска, да? Вона чіпляється лише державного рівня стосується. Але всіх абсолютно як
Параметрів
отраслей.
Галузі.
Тобто ми нічого не втрачаємо, але в той же час ми відсікаємо відразу дрібниці.
Назвіть ці, що там написано.
Державний рівень, регіональний, нам написано все те саме, що було на попередній картинці.
Територіальна розбивка.
А тут по вертикалі етнографія, історія, економіка, ну і так далі. Також все те ж саме. Але ми аналізуємо, якщо там аналізували по вертикалі, то тут ми аналізуємо по горизонталі.
А вибачте, повернути слайд можна на хвилину? І потім знову сюди.
Можна, можна.
А,
Ось різниця. Таблиці абсолютно однакові.
це ви традиційний аналіз зробили.
Так, да, це традиційний.
Угу.
Ми бачимо лише одну колонку, і то це я намалював так. Насправді ми бачимо не всю колонку. Економіка велика, велика річ. Ми бачимо лише частину економіки, і то невеличку. І намагаємося на підставі цього аналізу говорити за всю державу. Вибачте, але звідси з'являються величезні помилки. Американці це зрозуміли, ввели в Гарварді, в Єлі, не пам'ятаю, ще в якомусь інституті, платні курси, там, де цьому навчають. І вони зараз на коні, так би мовити. Потім Сорбонна, Франція ввела в себе. Ну, деякі заклади вищі в себе навчають цьому. У нас ні. Нам це не потрібно.
Не видно. Нас треба дуракам тримати, як це так?
Так.
Їм треба, щоб ми були дурні, а ми будемо робити свою справу.
От. Тут технологія, в принципі, тут складного особливо нічого немає. Якщо ми на загальнодержавному рівні щось аналізуємо і бачимо, що все в порядку, що там нічого такого немає. Потім ми опускаємося на одну
Сходинку.
стрічку нижче, регіональний. І аналізуємо вже нижче трошки, да? До тих пір, доки не стикнемося з тими самими проблемами. І отут ми побачимо, коли з'являються проблеми, розумієте, в чому весь секрет? Коли з'являються, їх тоді саме потрібно душити, коли вони з'являються.
Секунду.